Доброго дня. Я Юліана Лесняк. Я також вітаю вас з Днем міста. Вітаю вас з весною. Я дуже сподіваюся, що ви так само, як і я, відчуваєте цю весну сьогодні в цьому прекрасному небі, сонці, в птахах, в квітах, у всьому. Мені здається, що цього сезону квіти трошки зарано прийшли, ми вже встигли на них подивитися, дещо вже відцвіло, але я думаю, що все ще буде те, що повинно доцвісти, те доцвіте і те нас потішить. Я зачитаю сьогодні декілька віршів, але коли я готувалась до цього вечора, я не знайшла у себе віршів якихось навмисно присвячених квітам чи весні. Тому я просто буду читати те, що, на мій погляд, достатньо легке, весняне. І перший вірш, який називається «Вечірня казка», він десь про ці моменти, от такої пори, коли вже можна допізна гуляти на дворі, коли ця вечірня така тепла, вечірнє тепле повітря, наповнене запахами, наповнене звуками, птахи співають, це просто прекрасно. І це вірш, напевно, про дитинство, бо весна – це для мене пора, яка дуже-дуже пов'язана з дитинством, яка, напевно, і є моїм дитинством. Вже скоро нас покличуть додому з темної теплої вулиці. Накажуть помити руки і сідати до столу. Та поки ми тут, зіграємо в гру, ти її добре знаєш, така простенька. Вгадай, що у мене в долоні, вгадай, що у мене в кишені, вгадай, хто стоїть за спиною. Вгадаєш? І вже ніколи нічого не боятимешся, ні темряви, ні грому, хіба що себе трошки, та й то у хвилини найбільшого болю. Поки нас не покликали, розповідаємо казки одне одному про вкрадену красуню і білі хрести на дверях, і про великих-великих псів з очима завбільшки, як всі людські страхи. Стаємо спинами одне до одного. Кожне з нас дивиться у свій бік і чує, як довшають наші кістки, як ростуть і мудрішають наші тіла. Ось вже ми стали тими, на кого були подібні. Ось вже ми стали такими дорослими, що замість дітей у нас народились одразу онуки. І так стоїмо ми й донині.
Багатоголове звірятко, розгублене і задивлене в ніч. Тепер ти знаєш, що в моїй долоні синиця. Тепер ти знаєш, що в моїй кишені язики казкового змія. Тепер ти знаєш, хто стоїть за спиною. Знаєш, але озирнутися не можеш. А навколо нас, у високих домах, все ще чути тихі розмови. І в усіх вікнах світиться, але не видно людей. Пандора. Велика-велика скриня, привезена звідкись з Сибіру, більше не відчиняється. Назавжди замкнула рота на ветхий і ржавий замок, ніби ягідку червоної горобини між губами затиснула. Дід каже, тепер тут селитимуться оси і шершні, а ти не берися її відмикати. Зелена трава росте і лоскоче пальці на ногах старої скрині. Маленькі пташки стрибають, зернятка видзьобують, миші граються в хованки, а ти, дитино, не берися її відмикати. Бігають біля скрині діти. Долоньками, замащеними у землі, похмуре віко підважують, ніби ягідку хочуть зірвати, довідатись, чи солодка. Приходять до скрині духи таких самих скринь, привезених звідкись з Сибіру, з Уралу, з Караганди. Довго про щось розмовляють скрині, беззубими ротами з затиснутою між губів ягідкою замків. Ще нікому з живих не вдалося ту мову почути. Дід каже, і ти, дитино, не ходи туди, щоб підслухати. Вже й стежки поросли до скрині. А вона з неї стоїть собі і стоїть. Яблучко сонця до заходу через цілий двір котиться, і червона ягідка дозріває. І останнім буде такий, я не можу сказати експериментальний вірш, але вірш, який я раніше не зачитувала, який написався доволі недавно. Тому це така перша публічна його апробація, яка потрібна, напевно, більше мені, ніж слухачам, оскільки я досі не чула його звучання. Метаморфози. Був тут один старий, що стеріг свій сад. Був такий древній, що старість свою забув. Пам'ятав тільки сад пильнувати. Ми грались у вкради в нього яблуко, хоч він нікого не проганяв. А як зустріне, бува, на вулиці, то й сам обділяв нас яблуками. Зі свого саду, що розростався зусібіч, без загорож.
Садовив дітлаха собі на коліна з тим яблуком і розповідав щось, чого сам не знав, бо те, що знав, давно вже забув. Забув імена своїх нащадків, які померли у віці ще древнішому, ніж він сам. Забув ім'я своєї дружини, яку ще не встиг зустріти. Пам'ятав тільки, як творилась земля, як виходили з каменів перші люди. Пам'ятав коней своїх дерев'яних, на яких їздив верхи іще малим, лютих, ніби сиділо в них ціле військо. Не знаю, чому його тут боялися. Хтось поробив нам світлини, як ми сидимо з тими яблуками в долонях на колінах старого. Матері наші потім хвалилися тими світлинами найближчим родичам, а найгарніші з них оправляли у рами і вішали на стіну на чільному місці. Так ті світлини висять там донині, у ветхих домах, де вже ніхто не живе. Потемнілі від часу і бруду, і обличчя старого на них давно вже вицвіло. Тільки личка дитячі світяться, і яблучка в руках сяють. Дякую.